Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту «Градусник». Для вас працює журналістка Ірина Мироненко. Як станцювати в Гаазі українську правду про війну? Де і для кого? Майбутня балетна вистава «Незалежність 24» поєднає мистецтво двох країн – України і Нідерландів. 25 серпня в театрі Корзо в Гаазі відбудеться прем'єра вистави, про яку розповідатимуть сьогодні її творці і учасники. Ризиковано спиратися у розповіді про новий мистецький задум тільки на короткі монологи молодих, хоч і амбітних та успішних артистів. Але хіба глядачі розмовляють із партеру, а тим паче балкону, з Кармен або Мавкою? Навмисно згадую образи драматичні, причому один із класики світової, а другий української. У виставі «Незалежність 24» оживуть історії символічні. Зрештою, все в мистецтві – переплітання і перетікання символів різних епох. Відмова від старого заради новаторства. Здивуйте мене, чи не з таким настроєм частіше йдуть до театру? Особливо, якщо це країна, де покоління виростають без війни. Нідерланди. У виставі два відділення – українське і голландське. Задум хореографів поглиблює музика гурту Дахабраха, а друге відділення, умовно назву його голландським, допомагає розкрити український композитор Юрій Шепета. Засновниця компанії Ксенія Новікова, балерини Ярослава Живолуп, Аріна Пурімова і їхній партнер Марат Рагімов жили певний час у Харкові, формувалися тут як митці. Почуєте їх разом з іншими голосами в цьому подкасті. Як виник задум проєкту з такою ніби політичною, а не мистецькою назвою «Незалежність»? Хто задіяний у його втіленні? Чи є у вас харківські історії? Ось про це наше спілкування.
Доброго дня, мене звати Ксенія Новікова, я засновник Ukrainian International Ballet, і ми наразі робимо проект Independent 24. Що можу сказати щодо назви, наприклад? Ми взагалі хотіли присвятити наш перший проект саме річниці незалежності України 24 серпня. З цього, в принципі, і пішла назва наша. І також у назві криється те, що ми боремося за свою незалежність наразі. Наша країна за це бореться. У втіленні цього проєкту задіяні 10 танцівників, що в нас залишилися після United Ukrainian Ballet, який був розформований у березні цього року. Але ми все ж вирішили не здаватися і все ж опрацьовувати те, що було зроблено за ці 2 роки цієї компанії, і продовжувати розвивати українське мистецтво, українське балетне мистецтво насамперед, бо тут в Європі набагато легше бути почутим, набагато ближче безпосередньо до нашої аудиторії, яка може нас підтримати, і не тільки надаючи притулок, а й надаючи зброю і надаючи політичну підтримку. І ми вважаємо, що це дуже важливо підтримувати саме мистецтвом, бо новини, вони діють на розум, а мистецтво діє на серце, і це більш сильний вплив, більш емоційний вплив, і він глибший. Тому ми намагаємося саме завдяки мистецтву все ж нести слово про Україну, про ситуацію в нашій країні, про нашу національну ідентичність, про нашу культуру, про наше мистецтво і також не тільки знайомити людей, а й визивати емпатію, ще більше емпатії. Наш задум, він орієнтований як на закордонного глядача, бо, як я вже сказала, нам дуже важлива підтримка Заходу і Європи у наших державних цілях. Але також ми, звичайно, дуже хочемо побачити і українців у нашій аудиторії, тому що ми всі українці, і хочеться ж підтримувати один одного і бути разом, я б сказала, і робити щось своє українське для наших людей так само за кордоном. Ми ставимо собі за ціль показувати українське мистецтво саме якісно, на високому рівні. Репрезентуємо нашу країну і нашу культурну сцену. Тому хочеться показувати, що ми здатні на щось велике, круте, класне.
і бути на високому рівні, на високому також європейському рівні, бо тут в Європі високий <laughs> рівень взагалі балету, класичного балету і також не класичного балету. Тому, я б сказала, дуже важко бути на рівні, але ми вперті, ми намагаємось рости якісно і кількісно. Я народилася в Харкові, проживала на вулиці Данилевського, це було вже давно. Пам'ятаю дуже, дуже гарно Газпром і цю мою рідну улюблену вулицю, і тролейбус, яким я їздила до балетної школи на Отакара Яроша, здається, <laughs> ця зупинка була. Але я поїхала з Харкова в 9 років навчатися в Київ і приїздила ще в Харків декілька разів. В мене в Харкові залишився зведений брат та батько, але ми не спілкуємося з батьком вже давно, а зведеного брата я навіть ніколи не бачила. Родинні зв'язки нібито є, але нібито і нема.
Okay. Very strong one. Yeah. So I like rain. To walk in it, yeah. To put your face under rain.
Всім привіт! Мене звати Дмитро Бородай, я артист та хореограф Ukrainian International Ballet, і я хочу трошки розповісти про наш новий проект, який називається Independent 24. Він буде складатися з двох балетів, один з яких нідерландського хореографа Рішеля Велеса, який розповідає про 10 артистів з України у місті Гаага, про їх історії та про їх цікавинки, які вони помічають у Гаазі. Другий балет – це мій балет, проект «Емоції», і він трошечки розповідає про емоції людини, як вона з ними справляється, і направлений на виклик різного спектру емоцій у глядача. У нашому балеті зайнятий український військовий ветеран Андрій Сіромаха, і для мене це велика честь, тому що, перш за все, ми хочемо нагадувати європейському глядачу про те, що в нас в країні йде війна, і ми не хочемо просто прямо казати про це, тому що, на жаль, увага до України потроху стихає, і вже нікому не цікаво, і всі вже досить втомились. І ми намагаємося зробити це через арт, тобто через якісь цікаві думки, через танець. І тому Андрій, він буде танцювати у нашій виставі, і ми намагаємось зробити це якомога цікавіше. Я сподіваюся, що все вийде, я навіть впевнений. Андрій великий молодець, він йде на контакт, тобто дуже комфортно і зручно працювати з ним.
Що ще хотілося б сказати, що просто продовжуйте рухатись до нашої спільної мети, і в нас обов'язково все вийде. Слава Україні!
Всім привіт! Я Андрій Сірамаха. Маю честь стати частиною цієї чудової вистави з прекрасною концепцією. Ця історія розповідає про те, як люди приймають виклики і як вони продовжують рухатися вперед. Кожен із нас зустрічає багато викликів в нашому житті, але дуже важливо навіть не те, що не впасти після них, а як продовжити піднятися і продовжити рух уперед. Знайти те, що дає силу продовжувати рухатися вперед. Я дуже вдячний за цю можливість доєднатися до цього прекрасного колективу, в якому є місце кожному. Дійсно, це концентрація настільки світлих, небайдужих, креативних і позитивних людей, разом з якими дійсно подобається і жити, і творити. Це те, що надихає. Бажаю кожному глядачу дійсно насолодитися цією виставою і отримати від неї також цей неповторний досвід. Мистецтво, як таке, на мою думку, це концентрація людської мудрості, відчуттів, почуттів. Коли людина має якийсь досвід і хоче його передати іншим людям, так і створюються дивовижні картини, поеми, які торкаються самого серця, і вистави, які передають дуже важливі людські концепції. Чи я бував у Харкові? На жаль, доля не дала можливості насичено, <laughs> позитивно побути в цьому прекрасному місті, але у мене є дуже багато друзів, які родом із Харкова, які проживають зараз в Харкові. В моєму уявленні це місто дуже позитивних і прекрасних людей з прекрасним менталітетом, які є небайдужими і допомагають постійно іншим. В основному це люди із волонтерського кола, які далі продовжують допомагати іншим.
Sorry about my accent. My accent kill people.
Very, very nice.
Dutch painters, especially Van Gogh.
Всім привіт! Мене звати Владислава Коваленко. Я артистка Ukrainian International Ballet.
І пару слів скажу про нашу новостворену фундацію під керівництвом Ксенії Новікової, яка зібрала групу артистів з різних міст України, і, зокрема, з Харкова. І деякі мої колеги сьогодні розкажуть теж свої історії, як вони потрапили в балет і ще деякі цікаві речі. Ось, ми з артистами готуємо новий проєкт, який називається Independent 24. Цей балет присвячений Дню Незалежності України. І, звісно, назва походить від Дня Незалежності України, слово Independent, але для нас воно має також більш широкий сенс, як для нової компанії. Незалежний означає, що ми незалежні від будь-яких стереотипів балетних, від будь-яких ідейних стереотипів. У нас не було ніяких рамок чи обмежень для створення цього нового балету, тому ми називаємо його незалежним. І ми дуже раді, що цей проєкт виходить дуже живим, якщо можна це так назвати, оскільки артисти створюють танці і хореографію, і ідеї балету такі, які вони зараз хочуть в реальному часі розповісти глядачам. І тому ми будемо раді кожній людині, яка прийде на цю виставу, будь то європеєць, будь то українець. Ця вистава присвячена кожній людині, яка подивиться, тому що ідеї абсолютно міжнародні, <laughs> якщо можна так висловитись. І тому ми сподіваємося, що це буде торкатися кожного серця людського, яке доторкнеться до нашої нової вистави.
Вітаю, мене звати Ярослава. Завдяки своїй сміливій ініціативі Андрій Сіромаха, воєнний ветеран та герой України, долає уявні рамки для людей, що отримали відпочаток жахливої війни і пережили так багато. Андрій сильна, світла, неймовірно розумна і цікава людина. Ми завжди радіємо, коли він знаходить час завітати до нас в балетний зал на репетицію. З ним завжди приємно поговорити за чашкою чаю, з шоколадкою і порадіти простим речам. Андрій – джентльмен, це неймовірно приємно. І часто буває, що в перервах між репетиціями, обговорюючи всякий раз барви і відтінки життя, мені здається, що ось-ось він мене просто візьме, підхопить і закружляє в танці. Він класний, пластичний, добре рухається, танцює, тож ми раді вітати чудову людину в команді і сподіваємось, це так само взаємно, і наше спілкування, дружба збережеться на довгий-довгий час.
Щодо назви Independent 24, це особливий проєкт, новий рівень для нас, спільна робота українського і нідерландського режисерів. З одного боку, це як прояв, власне, українського балетного мистецтва, а з іншого – поєднання двох культур, мотивів, технік. Ми хочемо показати балет на високому рівні, незалежно від умов і обставин, в яких знаходимося. З минулорічного досвіду можу сказати, що іноземці сприймають нас як митців, як сильну незалежну трупу. Саме про це і говорить назва. Недаремно ж говорять, що краса врятує світ. І цьому підтвердженням є балет – потужний інструмент, що допомагає Україні збільшувати впізнаваність у світі та посилювати культурну ідентичність. Поєднання руху і музики допомагає передати зміст найглибших почуттів та прагнень, а майстерно виконаний танець є енергетичним містком, який об'єднує і надихає безліч людей. Таким чином, ми більше 2 років неспинно боремося та відстоюємо культурний фронт шляхом створення нових балетів, поповнюючи український репертуар. Для мене Independent 24 – це свіжість, сила, яскраві фарби, емоції, зустріч з самим собою, нові почуття, нові відчуття кордонів свого тіла та світосприйняття, нові відтінки та ноти, привнесені в мистецтво. Я з міста Київ. На відміну від інших артистів балету, в Нідерланди я приїхала лише рік тому, і серед учасників колективу було надзвичайно багато харків'ян. І це було для мене надзвичайно приємно, адже саме з Харкова, де я проживала до 9 років, почався мій шлях у світ балету. Але після того, як ми переїхали до столиці, в Харкові я бувала нечасто і кілька років тому вирішила приїхати в місто мого дитинства спеціально для того, щоб зустріти там Новий рік і відвідати знайомі місця. Була надзвичайно вражена, скільки позитивних змін в ньому відбулося. І зараз, коли чую про жахливі обстріли, завжди дуже хвилююся, адже Харків назавжди залишився моїм рідним містом. Додам ще декілька слів про Харків. До місцевої балетної школи я потрапила на випадкове запрошення викладача. Успішно пройшла кастинг, який на той час в них проходив, і дуже швидко зрозуміла, що балет – це саме мій вид мистецтва. У Харкові ми жили в самому центрі міста. Балетна і звичайна загальноосвітня школи були поруч, але добиратися до них було далеченько. Дуже добре пам'ятаю, як щоранку, поспішаючи на уроки, я переходила місток через річку, а потім довго піднімалася сходами, які здавалися мені безкінечними. А найбільш веселі спогади пов'язані з радіо, де працювала моя мама. Одного разу, коли ми з моїм братом чекали маму, ми вирішили влаштувати сюрприз для її колег, змайструвати пастку.
Ми понатягували зі всіх можливих кутків нитки, нарізали папірців, обмастили все клеєм, залізли під стіл і чекали, поки хтось туди втрапить. І, чесно кажучи, не дуже розуміли, коли нашій чудовій майстерності не надто раділи. Ми чекали на захоплення, радість, що нас похвалять. Але людина стояла розгублена, вимащена в клей з папірцями на голові. Здогадуюсь, що мамі доводилось червоніти тоді. А ми горді, з відчуттям виконаного завдання, готували нові сюрпризи для маминих колег. Ось такі історії.
Hi, my name is Marat. I'm from Ukraine. I'm born in city Kharkov. Now I'm live in the Netherlands. Мене звати Марат, я родом з міста Харкова, вчився в Харківській балетній школі. Мої улюблені місця – це ботанічний сад, парк Горького. Зараз я перебуваю в Нідерландах. Мої батьки знаходяться в Харкові, люблять це місто і не хочуть їхати. Мої друзі довелося покинути Харків через війну та сильний обстріл міста. Хтось перебуває зараз у Києві, більшість близьких перебувають за кордоном.
Всім привіт! Мене звати Левкот Анастасія, я танцівниця Ukrainian International Ballet. І я б хотіла розказати про наш репетиційний процес. Це надзвичайно цікавий досвід. Ми дізнаємося дуже багато нового від нашого талановитого українця Діми Бородая, а також від досвідченого нідерландського постановника Рішеля Велеса. Це неймовірно цікавий і корисний досвід. Ми дізнаємося нові техніки танцю, розкриваємо свій потенціал і стаємо набагато кращими у виконанні. Сподіваюся, що ми зможемо показати гідний і гарний результат.
Доброго дня, мене звати Гогідзе Олексій, я танцівник Ukrainian International Ballet. І можна сказати, що ми хочемо показати український балет на новому рівні, щоб відокремити себе від російської культури, показати, що незалежно від будь-яких обставин ми можемо робити це якісно.
Привіт, мене звати Ірина, я танцівниця та одна з організаторів проєкту Independent 24. І я хотіла сказати, що дуже пишаюся кожним з наших людей, що зараз щодня працюють для втілення нашої великої ідеї. Те, що ми за кордоном, це дає нам можливості, але це зовсім не полегшує свободу для творчості, і дуже дійсно складно працювати, знаходити можливості, знаходити єдинодумців, тому що люди за кордоном, вони, в принципі, підтримують нас, але ніхто не зрозуміє, що таке війна і що таке жити в умовах війни. І у них, у всіх, у європейців, американців, у іноземців, у них інше сприйняття всього, що ми намагаємося донести. Але я дуже щаслива, що ми знайшли цю можливість і, незважаючи ні на що, не здаємося, які б труднощі не були, йдемо далі і віримо в те, що ті ідеї, які спроможні допомогти і зробити нашу українську культуру і показати її на достойному рівні, і зробити її достатньо популярною по всьому світу, щоб вже відокремили нас від російської культури, що ми ніколи не були однаковими. Ми це хочемо довести, і я вважаю, що в нас це вийде, якщо ми будемо працювати і підтримувати один одного до кінця, до перемоги. Тому так, нам дуже, чесно, важлива підтримка, особливо від наших українців, і будемо об'єднувати наші зусилля, наші сили і рухатися далі.
Театр Корзо в Гаазі тепер можуть запам'ятати ті, хто зацікавився українською балетною прем'єрою в Нідерландах. У когось виникла асоціація з Ужгородом, його центром і вулицею Корзо. У перекладі з італійської назва означає «місце для прогулянок». Колись містом володіли італійські графи, ось воно й закріпилося в Ужгороді. Прогулюватися в рідних містах танцівниць і танцівників з України не скрізь і не завжди безпечно. Розповідаю вам це в день, коли чергова російська ракета прилетіла в центр Харкова. Натомість у Гаазі проводяться численні міжнародні засідання щодо підвищення безпеки у світі. Іноземні туристи роздивляються стіни Міжнародного суду ООН, тобто Палац миру. Щось не витанцьовується, казали наші предки про складне чи важке, чи таки витанцюється справедливий переможний мир для простору від Харкова до Ужгорода. Бо Україна є суверенна і незалежна. Так починається Конституція. Але ж ми ніби трішки про інше, про мову танцю, яка не вимагає перекладу, але спроможна нести більше, аніж насолоду від споглядання рухів.
Бажаю всім, хто долучився до цієї розповіді, не станцюватися, тобто не втратити вогника професії і смаку життя ще довго-довго. Записую вам ці побажання під бубоніння сирени за вікном. Серпень, 24. Харківський прес-клуб. Я Ірина Мироненко. Дякую всім. До зустрічі.